Гостя, майстриня, технологиня, да, Євгенія. Не хвилюйтесь, я знаю, що завжди, коли дегустують при технологу вино, це сприймається як дитя, реально. Ми е, будемо дуже обережно <laughs> підходити до зразка.
Розказуйте, як є.
Отже, да, Шато Піно на сьогоднішній день це абсолютний тренд українського виноробства. В двадцять третьому році почали виробництво. В двадцять другому?
А, у дві тисячі двадцять першому.
А, в двадцять першому навіть зроби почали.
Ну, ми зробили перший вінтаж в двадцять першому, а реалізували його, розлили в пляшечку в двадцять другому.
Ага.
Виноградники у нас дві тисячі тринадцятого року.
Дякуємо. Отже, вино, яке ми зараз будемо... Ви знаєте, що концепція Шато Піно безпосередньо виробляти вина із сортів групи Піно. І сьогодні ми будемо дегустувати якраз таки Піно Блан за технологією Orange Wine. Це дві тисячі двадцять другий рік, міцність цього вина дванадцять з половиною відсотків спирту. І коштує воно триста п'ятдесят гривень. А, якщо нам Євгенія скаже, да, то тут був е, контакт з мезгою?
Це skin contact, це було бродіння на м'язгі, і ще три місяці воно на м'язгі було настоювалося.
Так.
Це не була ні амфора, ні квеврі, це була нержавіюча ємність. Потім ще довгий час воно, а, було на дріжджовому осаді, тому що була дуже ріжуча кислотність. Вона в оранжах дуже велика така, а, не, не проблема, воно підтримує полі-, поліфеноли. І ми її батонували дуже довго, а потім заложили в дубові барики.
Ага, все ж таки воно було.
Дубові. Так, так.
Який час в баріку?
П'ять місяців ми тримали їх. Це були не, е, не стандартні барики, це були трьохсотки, це бургунки були, але французький дуб спеціально під біле вино.
П'ять місяців. Цікаво.
А чому саме з Піно Блан, а не, наприклад, Піно Гріджо?
Ну, е, насправді цьому, е, це вино, воно, е, народжувалося дуже так, е, важко, тому що це перший експеримент в оранжі в моєму житті. І я дуже не хотіла робити оранж. І два роки мене уговарював, е, власник, треба зробити, треба зробити. А так як в нас превалююча, е, кількість виноградників тридцять вісім, це піноблан, а піногріджо у нас, в принципі, так не хватає, то ми вирішили попробувати, що можна отримати з піноблана. Якби він не получився, ми б його не реалізовували. Але ми вирішили попробувати і подивитися, як воно є, і вирішили все-таки зробити цей реліз.
Перше в нас Одещини вино, тому що в нас була е, Закарпаття, Львівщина, зараз буде Одещина.
Оце ж таки я люблю наші е, бесарабські вина.
Тут такий теж переплетіння східних нот і бесарабського степу. Я відчуваю трави, сухі трави такі, е, от ми регулярно, да, до нас завітає на дегустації Олександр Новосельчан. В нього в ароматиці часто відчувається чебрець, полинь, е, польові трави, які е, так характеризують одеський степ, е, буджак, е, наші е, терена півдня України. Тому теж тут відлуння, отакі особливості є в переплетінням з нотами теж ладану, цих східних напрямків. Стильно, тонко, делікатно і якраз таки розкриваються ноти айви, стиглого яблука. Е, на мій погляд, цей зразок вже такий осінній.
Але то дуб відчувається вже в смаку.
Відчувається. Дуб дуже гарно тут подіяв на формування стилю вина.
Але для мене воно вже більш питке таке, от дійсно от сісти перед каміном, там з пледиком і оце потягувати, да?
Так. Так, це вже осінній гарний вечір, коли стиглих фрукти в корзині, е, приготувати гарну вечерю за каміном, поспілкуватися за бокалом такого вина, тому що воно зріле, воно самодостатнє абсолютно, округле і гармонійне. Смак абсолютно. І ви бачите, оця пікантна гірчинка, вона є е, смаковою характеристикою оранжів. І якщо ми таку потужну відчували в Янчинських пагорбах, то тут вона дуже делікатна, вона теж є. Але ця гірчинка мені нагадує, ніби розкусити насіння груші. Вона більш така м'яка, ніжна, фруктова. Вино дуже приємне, вино дуже стильне теж. Але воно мені зрозуміло до класичного. Так? От воно максимально наближене до тих е, витоків історичних грузинських, які ми знаємо. От воно до грузинської кахетинської технології найбільш поки що з тих зразків, які ми дегустували, схоже. І, до речі, можна відмітити, що такі вина п'ють в гарній атмосфері. Я дегустувала таке вино на фестивалі, ну це заборонено має бути. Да, це не фестивальне вино, це вино атмосфери, вино ресторану, вино е, події, воно дуже аристократичне, вимагає до себе певного підходу.
Аристократичне.
Можна експериментувати з дубом. Це був з нашої сторони е, простий експеримент, ми ніколи не пробували. Але це наша стилістика, е, і якраз чогось йому не хватало. Іменно він, із-за того, що він нейтральний сорт, от не було у нього чи якоїсь ізюминки, повноти. І коли ми його положили в бочку, а він почав відкриватися і зовсім по-іншому заграв. Тому я вважаю, з цим можна працювати, і з дубовою витримкою теж можна працювати.
А який у нього потенціал от, витримки в пляшці?
Я консультувалася з ем, колегами іностранними, які пробували і в Страсбургі, і всьому. Вони сказали, що не менше вісімдесяти років.
вісімдесят? А,
восьми-десяти років. Ні-ні-ні, то я восьми-десяти років. Да.
Я не знаю, у нас будуть ще зразки, які витримані в бочці, але я бачу, що тут бочка зробила велику користь на формування цього зразка, який став дуже таким. До цього вина хочеться просто обережно підходити, да? Його хочеться плекати, так тендітно споживати, розуміючи, що ти п'єш, в якій обстановці, з ким і коли. Тобто це вино нарядне, стильне, таке нішеве, як парфуми, які хочеться носити, одягати, так і тут. Тут максимально наближене до класичної грузинської технології. Саме оцей зразок я принаймні відзначила, що воно по таким канонам зроблено правильно, технологічно і, ну, є впізнавано. Впізнавано. Тому що попередні вони відзначали своєю якоюсь такою а, а, і автентичністю. А тут такий класичний канонний зразок, максимально наближений до грузинської технології.